Скажеш? Що? А, що це за котяка? А, скажи, мотор.
Мотор.
Добре. Значить, Д З. Беремо акорд А М і граємо на ньому два круга, але притискаємо нормально, щоб був звук. Тому він і короткий, два круга. Поїхали. Відпочили десять секунд. Потім беремо таку зв'язку і додаємо акорд С. А М буде два круга, це відповідно теж два круга, але притискаємо, це невелика по часу історія, але щоб був звук. Можливо, трошки повільніше, але щоб був звук. Відпочиваємо десять-п'ятнадцять секунд. Обов'язково треба пом'ялі мочки, щоб, щоб пальці звикали притискати. Потім інша зв'язка Д М і С. Спочатку Д М буде просто два круга на одному акорді. Четвертий бас. Відпочили, не допускаємо оцих штук. З фоткою і що хочеш. У тебе є фотка Д М, я присилав, щоб ти була перед очима. Потім, як і в попередній зв'язці А М С, ми додаємо наступний акорд, після Д М буде С у нас. Наш улюблений, не змінюючи ширини. Четвертий бас. По два круга. Не три, не чотири, не один. Тільки так, як ти бачиш зараз, будеш бачити в- на відео. Таким чином. Добре? Хорошо. Далі, що стосується боя, ми беремо рандомну зв'язку, хай це буде А М. Взяли один акорд, щоб він був, бо Е М у тебе виходить, але я АМчик не дожати. Притискаємо те ж саме і робимо пару кругов. Це два круга. Але не, не прошкрьоб. Палець дійсно, дійсно торкається е, ладошки. Добре, пограли. Пальці будуть боліти, але я даю передишки десять-п'ятнадцять секунд, щоб ти цей. Тільки таким чином, щоб був звук. Слідкуємо, був звук. Якщо в тебе е, ну, не виходить, там, пересобираємо або робимо дуже-дуже повільно і починаємо е, знаходити його. Ніхто не, не торопить. І третє завдання. Мелодія. Ми убираємо цей мізинець. Поки не цей, окей? Беремо і дуже-дуже обережно, наче колисково, тільки ногтиками граємо. З одною силою звука. Нічого не треба вип'ячувати. Добре? І буде результат.